Ви коли-небудь бачили, як звичайне борошно, молоко та дріжджі перетворюються на справжній кулінарний шедевр? Сьогодні я покажу вам рецепт калача, який зникає з тарілки швидше, ніж ви встигнете сказати ще шматочок. Золотиста скоринка, а всередині настільки ніжне волокнисте тісто, що аж серце завмирає. І знаєте, що найкраще? Весь секрет у кількох простих, але важливих прийомах, які я зараз вам відкрию. Цей калач настільки м'який і ароматний, що навіть величезна буханка з'їдається за лічені години. Не вірите? Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтеся всі секрети ідеального здобного тіста, яке підкорить абсолютно всіх. Отже, друзі, розпочинаємо нашу кулінарну магію. Беремо сорок п'ять грамів живих пресованих дріжджів. До них додаємо двадцять грамів цукру. І ось тут увага, зараз буде перший важливий секрет. Ретельно перетираємо дріжджі з цукром. Бачите, як вони стають рідкими? Це чудовий знак. Дріжджі взаємодіють з цукром і буквально оживають на очах. Таким чином ми робимо одразу дві речі. По-перше, перевіряємо якість наших дріжджів. А по-друге, і це найголовніше, активуємо їх для швидкої та ефективної роботи. Ваше тісто потім скаже вам дякую. Тепер переходимо до рідкої основи. У мене молоко було на грані прокисання. Я його трохи підігріла до моменту, поки відділилася сироватка з сиром. Дуже важливий момент про температуру. Молоко має бути не більше сорока градусів, оптимально від тридцяти до сорока градусів. При такій температурі тісто швидше замішується, дріжджам комфортно працювати і весь процес піде як по маслу. Якщо буде гарячіше, можете випадково вбити дріжджі і калач не вийде, тому краще перевірити температуру пальцем, має бути приємно теплим. Отже, у мене двісті грамів теплого молока, додаю сюди сто грамів цукру. Далі вбив-, вбиваємо два яйця. Все дуже добре перемішуємо, щоб цукор почав розчинятися. Не забуваємо про аромат. Додаємо сім грамів ванільного цукру. Перемішуємо до повного розчинення цукру, а потім вливаємо наші активовані дріжджі. Знову ретельно перемішуємо. Тепер беремо сімсот грамів борошна. І ось тут увага, зараз буде ще один секрет, який зробить ваш калач неймовірно м'яким. З цих сімсот грамів я відбираю двадцять грамів борошна в окремий посуд. До цих двадцяти грамів вливаю сто грамів окропу і одразу дуже швидко та ретельно перемішую. Це називається заварне тісто, і воно творить справжні дива з текстурою здоби.
Тепер дуже уважно, поки ця суміш гаряча, я виливаю її прямо в основне борошно. Але спочатку я перемішую її тільки з борошном, потроху, щоб вона не торкалася рідини. Так ми знижуємо температуру і не ризикуємо зашкодити дріжджам. Тільки після того, як запарене борошно змішалося з верхньою частиною сухого борошна, можна поєднувати все разом. Тепер починаю замішувати тісто. Спочатку працюємо ложкою, так зручніше на початковому етапі. А коли тісто почне збиратися докупи, переходимо на руки. Заміс дуже простий і навіть медитативний. Я все збираю в мисці докупи, придавлюю кулаком, так легше та швидше. Найголовніше зібрати все борошно зі стінок миски. Тепер даю тісту буквально пару хвилин відпочити, нехай розслабиться, а ми переходимо до наступного етапу. Додаємо сімдесят грамів вершкового масла. Додаю його прямо в миску і там же вмішую. Знову працюємо кулаком, продавлюємо тісто, згортаємо його і знову придавлюємо. Я вважаю, що так найлегше вмішати масло. Все залишається в мисці, тісто не розповзається по столу і процес йде швидше. Коли масло починає входити в тісто, воно може трохи розпливатися. Це нормально, не лякайтеся. Продовжуємо працювати. І от бачите, масло повністю з'єдналося з тістом. Тепер викладаю тісто на стіл. І зараз почнеться найцікавіше – відбивання. Це рідке тісто з високою вологістю. Просто так його відбити не вийде, бо воно буде липнути. Тому використовуємо так званий французький заміс. Беремо тісто за один край, другим краєм б'ємо об стіл, потім тим, що в руках, накриваємо зверху. І так по колу, в своєму темпі. Відбивайте п'ятдесят-сто разів. Так, тісто буде липнути до рук весь час, це нормально через високу вологість. Але помічайте, як воно поступово стає більш гладким, еластичним. Ось це і є розвиток глютену, того, що робить нашу здобу м'якою та волокнистою. Після відбивання знову даю тісту пару хвилин відпочинку. Повертаю його в миску і додаю сіль. Вона зміцнить нашу глютенову сітку та допоможе тримати дріжджі в контролі. Трохи замішую в мисці, потім знову викладаю на стіл і так ще раз відбиваємо, цього разу вже сто разів. Тісто буде липнути до пальців, до столу, це його природа, адже воно рідке, але продовжуємо працювати. Після ста відбивань робимо тест на глютенове вікно. Беремо шматочок тіста і розтягуємо. Бачите, як воно тягнеться, не рветься. Можна навіть побачити світло крізь нього.
Це означає, що глютен розвинувся ідеально і ми можемо завершувати заміс. Беру чисту миску, злегка змащую її маслом. Наше тісто я ще трошки перекочую в руках, щоб натягнути зверху. Так верхівка буде гладенькою та красивою. Вже видно, що починають з'являтися перші пухирці. Дріжджі вже готові працювати. Перекладаю тісто в миску і дуже щільно накриваю харчовою плівкою. Важливо, щоб плівка була добре натягнута. І буквально через п'ять-десять хвилин ви побачите, як плівка почне надуватися. Це дріжджі активно працюють. Залишаємо тісто відпочивати на тридцять-сорок хвилин. Подивіться, як тісто добре підійшло. Дріжджі попрацювали на славу. Тепер викладаю його на стіл і ділю на дві рівні частини. Я перезважую, щоб частини були однаковими по вазі. Якщо різниця буде один-два грами, це нормально, але намагайтеся зробити їх максимально рівними. Зараз я працюватиму з кожною частиною окремо, формуючи їх у рулетики. Це й створює те саме волокнисте шарувате тісто, яке потім так красиво розшаровується. Беру першу частину і розкочую її в прямокутний пласт. Потім згортаю як рулет, добре зліплюю краї і знову розкочую. Розкочую тісто в довгий прямокутний пласт і починаю скручувати в рулет. Ось тут маленька хитрість. Коли я скручую, то в першій частині дуже міцно проходжуся пальцями, притискаю до столу. А коли вже доходжу до кінця, де треба защіпувати, я спеціально роблю цю частину липкою, притискаючи до столу. І коли я згортаю рулет, він сам приліплюється. Мені навіть не треба нічого зліплювати. Шов майже не видно, вийшов рівненький акуратний рулетик. Те саме роблю з другою частиною тіста. Складаю їх паралельно, один біля одного, щоб довжина була приблизно однакова, і починаю скручувати. Скручую від середини, досить щільно, але не переборщуючи. Дивіться, яка красива коса виходить. Одразу перекладаю на деко, застелене пергаментом. Вже на деко з'єдную два кінці в коло. Тут важливо дуже добре зліпити краї, щоб під час випікання вони не розійшлися. Тепер наш калач має підійти. Я накриваю його пакетами. Маленька порада, ту частину пакета, якою він буде торкатися калача, я додатково змащую олією. Адже калач буде рости, збільшуватися в розмірі, і якщо він раптом захоче прилипнути до пакета, олія цього не допустить. Залишаємо калач підходити. І зараз найважливіша порада щодо підйому. Уважно слухайте. Навіть якщо через сорок-сорок п'ять хвилин вам здається, що калач добре підійшов, дайте йому ще десять-п'ятнадцять хвилин. Калач має підійти дуже-дуже сильно. Чому це так важливо? Якщо калач недостатньо підійде, у духовці він продовжить різко збільшуватися, і тоді може статися розрив, зазвичай збоку в слабких місцях. А ми ж хочемо ідеальний цілісний калач, правда?
Може здатися, що візуально калач уже готовий, але дріжджам ще є куди працювати. Краще трохи перетримати на підйоми, ніж не дотримати. У мене він підійшов десь за годину. Але у вас може бути інакше, орієнтуйтеся на стан тіста, а не на годинник. На кухні у всіх різна температура. Готую намазку, беру трохи молока, додаю одне яйце і добре перемішую. Ця проста суміш зробить калач золотистим і блискучим. Перед змащуванням перевіряємо готовність тіста. Дуже легенько натискаю пальцем на тісто. Має залишитися слід, який повільно вирівнюється. Ось це і є сигнал готовності. І раджу вам пройтися пальцем по кожному жгуту окремо. Може статися так, що один жгут уже готовий, а іншому треба ще хвилин п'ять. Якщо поставити калач у духовку в такому стані, неготовий жгут може порватися, і це зіпсує зовнішній вигляд. А ми ж прагнемо до досконалості. Коли тісто готове, щедро змащую його нашою сумішю. Не шкодуйте, нехай калач блищить, зверху посипаю сухим маком для прикраси. Тепер про випікання, це теж важливий момент. Духовка має бути розігріта до двохсот градусів. Якщо у вас електродуховка, увага, ні в якому разі не вмикайте конвекцію. Конвекція сушить випічку, а нам потрібен м'який соковитий калач. Якщо у вас газова духовка, можете додати трохи пари знизу, поставте мисочку з водою. Але дивіться, не переборщуйте, забагато пари теж не дуже добре. Випікаємо при двохстах градусах п'ятнадцять хвилин, потім знижуємо температуру до ста вісімдесяти і печемо ще п'ятнадцять хвилин. Загалом близько тридцяти хвилин, але орієнтуйтеся на свою духовку. Після перших п'ятнадцяти хвилин я накриваю калач зверху фольгою, тому що він уже бере гарний золотистий колір, а для готовності ще рано. Але дивіться по своїй духовці. Якщо бачите, що калач починає темніти, а час ще не вийшов, сміливо накривайте фольгою. Калач готовий, дістаю його з духовки. Як перевірити готовність? Дуже просто натискаєте пальцем на тісто, і якщо воно дуже швидко пружинить назад, готово. Якщо вм'ятина залишається, потрібно ще трохи часу. Я ще трохи збризкую калач водою, накриваю рушником і даю трохи охолонути. Ось він, наш красень. Подивіться на цей золотистий колір, на ці гарні джгути, але найголовніше всередині. Коли ви розрізаєте цей калач, перед вами відкривається справжнє диво. М'яке, неймовірно смачне тісто, аромат просто неймовірний. Вершкове масло, ваніль, ніжна здоба – це той запах, заради якого варто вчитися пекти. Знаєте, що найсмачніше? Я навіть не можу вам сказати, скільки цей калач зберігається свіжим, тому що довше двох днів він у нас просто не прожив. На другий день ми його вже доїли до останньої крихти. Ось вам реальний відгук. Калач настільки смачний, що зникає миттєво, хоч і здається великим.
Якщо це відео було корисним, ставте лайк, так я буду знати, що вам подобається така здоба. Пишіть у коментарях, чи вийшов у вас калач і які ваші враження. Обов'язково підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. У нас попереду ще стільки смачного і цікавого. Смачного вам, натхнення на кухні і до нових зустрічей! Пам'ятайте, найкраща випічка – та, що зроблена з любов'ю.